Оцінку сьогоднішнім подіям у Верховній Раді спробуємо почути від політолога Віталія Бали. Він зараз на прямому зв'язку зі студією. Пане Віталію, вітаю. Власне, поясніть, будь ласка, от ці розподілені комітети людям, нашим глядачам, навіщо, поясніть, навіщо поділяти ці комітети і чому так важливо, аби очолювали ті чи інші комітети представники певних політичних сил?
Дякую. Ну, перше, я не політолог, а директор агентства моделювання ситуацій. А зараз перейдемо до вашого питання. Ви знаєте, я думаю, що це певні ритуальні такі традиції, які залишилися нам у спадок з тих часів, які були до Майдану, вони, на жаль, зараз є от такими, що стають причиною, де ламаються списи, де люди хочуть отримати кабінети на певні машини, приймальні і все таке інше, бо ті люди, які, умовно кажучи, отримують комітети, загалом багато з них, коли стають головами тих комітетів, вони ніякого відношення не мають до тої професії чи галузі, якою буде займатися комітет. Бо, для прикладу, ті ж міжнародні відносини, там європейська інтеграція, тобто треба було бачити, що люди зробили в тих сферах, в тих царинах, що вони такого видатного добилися, щоб могли бути ініціаторами, генераторами тих ідей. Я думаю, що це і в багатьох комітетах, коли я чую, що там от мав бути комітет по національній безпеці, там хотіли його очолити одні люди, очолили інші. Нам політики казали, що квот ніяких не буде, і ми сьогодні насправді стали свідками того, коли постійно засідання Верховної Ради відтерміновувалось, були постійно перерви. Саме через ці торги я взагалі вважаю, що сьогодні, 4 грудня 2014 року, можна назвати базарним днем Верховної Ради України, нової Верховної Ради України, яка, якщо буде в такому напрямку рухатися і в такий спосіб приймати закони за основу і в цілому чи без обговорення, вона дуже швидко перетвориться в стару Верховну Раду.
А ще не перетворилася хіба?
Ну, в мене ще є надія, бо навіть сьогоднішня ніби сутичка, там написали, що це була бійка, бійкою насправді ніякої не було, навіть сутички не було, були повно просто емоції, емоції щирі від людей, яких я називаю патріотами позафракційними, які не мають ніякого політичного досвіду. І, до речі, дуже добре, що вони не мають того старого політичного досвіду. У мене для них порада до них, щоб вони терміново створювали групу, яка би мала можливість делегувати свого керівника на погоджувальну раду для того, щоб стати запобіжником тих методів введення.
Так, ну про це, до речі, ми поговоримо трошки згодом в нашій програмі, це я глядачам кажу. Пане Віталію, тобто виглядає так, що призначення голів комітетів – це політичні призначення?
Безумовно, бо можна подивитися на прізвище, і дуже рідко там вони можуть співпасти з тим, чим людина займалася весь час по своєму житті, якщо вона взагалі чимось займалася, і з тим комітетом, який вона очолила.
Якість, так, я зрозуміла. Якість роботи комітетів тоді якою може бути?
Ну, я так скажу, що цей парламент з точки зору політичного органу, а політика – це професія, а зараз прийшло в парламент багато, ну, навіть не дилетантів, людей, які ніякого відношення не мають до цієї професії. І оці намагання очолювати комітети, не там, де люди можуть себе краще проявити, говорять про те, що про компетентність поки що говорити, ну, м'яко кажучи, ну, некоректно.